Сьогодні пишемо контрольний докладний переказ тексту публіцистичного стилю із творчим завданням. За основу беремо текст львівської молодої критикині Лілії Хомишинець. Якщо починати дошукуватися причин того, чому Україна й досі не має свого нобелянта в галузі літератури, напрошується невтішний і трагікомічний висновок – українській літературі пороблено. Українські потуги дістати Нобелівську премію з літератури беруть початок від тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Саме тоді доктор філософії з Відня професор Йосип Застирець подав на розгляд Нобелівського комітету кандидатуру Івана Франка, назвавши його найбільшим національним поетом свого народу. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році Каменяра не стало. Відтоді минуло майже століття, а віз і нині там. Ми, щоправда, уже звикли, що гордитися можна не лише отриманою премією, а бодай номінацією на неї. Саме тому вперто й незважаючи ні на що, просуваємо ідею, що Франка могли б нагородити, завадила цьому лише його смерть. Проте це був лише початок штурму Нобелівської премії українськими номінантами. В історії української гонитви за Нобелем були й ті, хто сам чіплявся за нагороду. Наприклад, Тодось Осьмачка, який самовисунувся на премію. Але були й такі, що всіляко від неї відхрещувалися. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році відмовився Павло Тичина. Микола Бажан випередив розгляд своєї кандидатури, надіславши до Шведської академії літератури лист, у якому поет подякував за увагу й честь, якої удостоївся, але відмовився бути номінантом. Мотивував це тим, що його мало знають у світі, та й власні літературні здобутки назвав такими, що не мають права претендувати на премію. Українські нобелівські хроніки продовжив творити Улас Самчук. Проте й йому не судилося стати в один ряд із найвизначнішими літераторами світу. Причиною називають те, що його не рекомендував жоден із нобелівських лауреатів, а це має велике значення. Як усе було насправді, знає тільки сам Бог та члени Шведської академії літератури.
Трагічно обірвалася й наступна спроба піднятися на Нобелівський Олімп. І, як не сумно, трагічною була не лише ця спроба, а й доля людини, яка стала героєм ще за життя. Йдеться, звісно, про Василя Стуса. Поряд із Іваном Франком його ім'я найчастіше згадують в списку тих, хто міг принести Україні найвищу літературну відзнаку світу. Кандидатуру Стуса подав до розгляду німецький письменник Генріх Бель у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Восени того ж року Стус помер у концтабірній камері на засланні. А посмертно, як відомо, Нобелівську премію не дають. І ще одним нашим фіаско було висунення на цю премію в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Олеся Гончара, яке зробила українська діаспора. А тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року цю спробу повторив Михайло Наєнко, проте трагічний фатум українських номінантів посприяв тому, що того ж тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого Олесь Гончар помер. У дві тисячі першому Михайло Наєнко також висував на здобуття премії Ліну Костенко. Результати, вважаю, більш ніж очевидні. У дві тисячі восьмому році лунко прогриміла звістка, що Острозька академія пропонує кандидатуру Юрія Андруховича. Але так само лунко луснула мильна бульбашка, якою виявилася ця новина. Як то кажуть, говорили, балакали, сіли та й забули. Чутки про висунення залишилися лише чутками. Сумно це усвідомлювати, але, попри намагання заявити про себе у світі, усе ж залишаємося на його маргінесах.